Бажаю здоров'я.
Я військовослужбовець 23-ї окремої механізованої бригади.
Позивний мій Міхо.
І позивний Бджола.
Позивний мій Шахтер.
Мій позивний Фокус.
Що я можу сказати про застосунок Армія Плюс? Був досвід його використання, все доступно.
Подавав рапорт на оздоровчення. Дуже зручно. Не треба нікуди їхати, на місці виконування своїх обов'язків. Це дуже просто все, в пару кліків, так сказати.
Це не потрібно друкувати, це все в електронному вигляді виглядає. Заходиш через приложення, і все в тебе виходить.
Дізнався від командира. З першого разу заповнив, узгодили, підписали. Ну, очікуємо гроші на допомогу. Ну, краще тим, що не треба ніяких підписів, біготні. З телефона заповнив через додаток, і все в електронному виді підписується.
Користувався Армією Плюс, коли дізнався, що можна отримати гроші по пораненню. Це дуже зручно і дуже вчасно було.
Станом на сьогодні 23-я окрема механізована бригада приймає та опрацьовує усі види рапортів із застосунку «Армія Плюс». Зокрема, це рапорти на соціально-побутові виплати, рапорти на оздоровчі, рапорти на щорічні та основні відпустки, рапорти на довідку форму 5, рапорти на лікування, рапорти на прийом здачу посади. Завдяки цьому процес подання та обробки документів став значно швидшим, прозорішим та зручнішим для кожного військовослужбовця.